Для хлопчика чи для дівчинки ми зробили ось такий бокс на подарунок. Знаєте, яка улюблена категорія моїх клієнтів? Це татусі, які кажуть фіксовану суму, і ми збираємо на неї. В кінці відео обов'язково скажу, скільки все це коштувало татусю. Є татусі, які готуються заздалегідь, і є такі, які одразу нам пишуть, щоб ми швидко все відправили. І сьогодні така буде відправочка. Ми славимося не тільки дитячими горщиками, пісюарами, а ще й ми маємо підгузники від Newborn, тобто від трьох кілограмів до шести. Чудова лінійка Unijoy Baby, іде розмір есочка, двадцять чотири штучки у наборі, шикарна позиція. Його взяли дві штучки. Зараз майже осінь, тому що осіння погода дає про себе знати, і ми обрали ось такий класний дитячий конвертик, який можна використовувати і на виписку, і красти у візочок. Тому дуже класний, такий іде зайчик, і зайчик буде всерединці. М'якенький мішка Теді. Не забуваємо, звичайно, і комбінезончик, ось такий чудовий, в синьому кольорі захотіли. Побажання татуся була ось така складна ванночка, яка дуже легка, займає небагато місць, легенько розкладається, ви це можете побачити ось так гарнесенько, раз і два. Там, де підгузники, там і серветки. Також у нас є ця позиція, Unijoy, серветки дуже класні, легко відкриваються, закриваються. Органічний дитячий шампунь і гелі від Officina Naturale, теж цікава позиція, тому ми додаємо до цього ось такого пакунку. Органічний рисовий крохмаль, ми не використовуємо тальк, тому що знаємо, що він потрапляє у дихальні шляхи. Тому ось такий повністю натуральний, ідеальний буде і для вас, і для вашої малечі. Заспокійливий дитячий крем проти попрілостей і проти почервоніння. Також гарна рубрика, і ми обов'язково зробимо, протестуємо вам у відео. Зубна щіточка, і вона гарно буде чухати ясенка дитині, якщо буде свербіти.